Привіт, мене звати Діана, і це е, виходить нова рубрика, де я буду витягати бо, е, саме пакетики і розпаковувати по одному. Я зробила таку рубрику, тому що в мене було саме на довгих відео мало переглядів, а я вирішила попробувати тоді такий формат. Так, зараз буду вибирати із цих. Так, зараз закрию і ось такий от пакетик із колекції тетради. Так, ось пакетик. Открывашка сзади. И тут попалась вот такая вот такие вот под номером два. Це вот така от ялиночка. Так, зараз буду приклеивать.